Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олексію, пам'ятаємо про те, що тривалий час була думка, що на Заході дуже бояться чи побоюються розпаду Російської Федерації. Часто наводили приклад свого часу і приїзду президента Сполучених Штатів Джорджа Буша-старшого до Верховної Ради України, чи ще УРСР, буквально за місяць до проголошення незалежності, коли він закликав, щоб Україна не виходила з складу Радянського Союзу. Ну і згодом бачимо, що ця боязнь розпаду Ерефії була і починаючи, можна сказати, з 2014 року, і так само бачили, яка була млява реакція на війну в Чечні. Ну і здається, що дійсно Сполучені Штати загалом, західна цивілізація не дуже охоче ставиться до таких територіальних змін. На вашу думку, чи зараз, зважаючи на ось цю війну російсько-українську, на ті всі факти, які побачив світ, чи змінилося ставлення в Сполучених Штатах, зокрема, стосовно того, що все-таки Ерефія, Російська Федерація, як найбільша територіальна держава, має припинити своє існування і на її території має з'явитися, будемо сподіватися, декілька десятків вільних незалежних держав?
Я думаю, і досі ніхто у світі, ну, з великих країн не розглядає такої перспективи, але те відчуття, яке існує у Сполучених Штатах і Європі стосовно розпаду, я думаю, правильніше все ж таки назвати не це не жах, це не те, що вони не можуть впоратись з наслідками цього. Вони просто вважають це неправильним із певних своїх моральних, із певної моралі, яка заснована на історичному досвіді. Ну, в принципі, треба сказати, що і Сполучені Штати, вони так само не хотіли розпаду Російської імперії.
Угу.
Вони дуже довго не визнавали Радянський Союз, цю комуністичну владу, і тільки потім, ну, там років через 10 почали співпрацювати, ну і зрештою побудували Дніпрогес, побудували багато там підприємств, почалась певна співпраця. Но, в принципі, за виключенням країн Балтії, які Сполучені Штати ніколи не визнавали частиною Радянського Союзу і ніколи не боялись про це говорити, і ніколи не боялись говорити про те, що одного дня це будуть знову незалежні країни. Все інше вони дотримувались принципу територіальної цілісності. А європейці після Другої світової війни записали цей принцип, ну, він, в принципі, в уставі ООН записаний, вони сказали, все, більше ніколи ми не будемо переглядати кордони, навіть якщо там є несправедливість, якщо історичні певні території, вони, ну, не відповідають сучасним кордонам, вони не будуть цього робити, тому що завжди, коли це робилось за тисячу років існування, ну, там, такої більш-менш оформленої Європи, це ніколи не було до щастя. Завжди були війни, завжди були негаразди. Тому в них є таке уявлення. Але це не страх. Це не те, що вони бояться, що там буде, ну, ядерну зброю трошки вони бояться на розповсюдження. Це ризики, але це не такий рефлекс, який змушує їх певним чином діяти. Але з іншого, те, що я сказав, зовсім не означає, що вони будуть намагатись зліпити Росію знову, або Радянський Союз знову, або щось інше знову, якщо воно вже розпадеться. Зрештою, ми бачили, от європейці, до речі, так, тут є важливе виключення. От, наприклад, не всі європейці визнавали колишню Югославію як єдину країну. Багато хто говорив, що це імперія, вона має розпастись. І німці розпочали цей процес розпаду, вони визнали окремі частини колишньої Югославії, вона розпалась. Так само, як коли почала розпадатись Радянський Союз, вони визнали окремі території. От тут, мені здається, ключове питання, чи вважають європейці і американці Росію імперією, країною, в якої є метрополія, тобто там центральна нація і підневолені народи. От питання у тому, мені здається, що більшість і у Сполучених Штатах, і у Європі схильні розглядати Росію як, ну, країну-націю, nation state, от яку таку вже населену однотипним населенням, з однотипним культурою, таку от країну, яка, в принципі, не є імперією в тому сенсі, як імперіями були там Британська імперія, там французька, голландська, от, ну, німці так не встигли побудувати імперію. От це питання, звичайно, як вони сприймають, вони не сприймають як імперію і тому не підштовхують до розпаду. Але якщо розпад вже відбудеться з інших причин, то вони його вже не бояться. Так, от це питання, чи боялись вони цього розпаду, ну, можливо, були такі жахи, що, ну, невідомо, що буде через біженців, через ядерну зброю, через економічні наслідки. Зараз, коли Росія значною мірою ізольована, навіть за нафтою і газом, ну, не повністю ізольована, але ізольована за багатими факторами. Зараз, коли всі бачили, якою може бути міграція, ніхто вже не боїться розпаду Росії, але не підштовхують. От спеціально підштовхувати не будуть. Але якщо станеться, то вони справляться.
<clears throat> Пане Олексію, а скажіть, будь ласка, то стосовно якраз ви згадали про те, що вони вважають Росію як такий nation state, а ось ця імперіалістична, можна сказати, зі свого боку війна, реваншистська війна рашистів проти незалежної України, чи вона не сприймається таким чином, що це є відновленням імперії?
А вона сприймається як спроба відновити імперію, але вони вважають, що можуть локалізувати. Ще до початку цієї фази війни, коли американці вже все розуміли і знали, вони приїздили і зараз злиті ці документи, це відомо, такі в цілому неприховані діалоги, коли росіяни говорять, а ми все одно нападемо. А американці говорять, ну добре, ну нехай це не буде війна, а і нехай це буде тільки в межах України, і майте на увазі, ми будемо Україні допомагати. От ця ідея, що війна має завершитись на території України, не виходити за межі України, і через що у цій війні не повинна використовуватися ядерна зброя, і те, що країни НАТО не повинні приймати безпосередню участь своїми військами. От цей консенсус вони вважають в рамках наші партнери в Європі і Сполучених Штатах, що в рамках цього консенсусу можна проблему російського імперіалізму локалізувати Україною і вичавити от з України і завершити це питання. Це така от фантомна, можливо, біль у Росії за імперію, вони хочуть її відновити, але якщо, я не виключаю, що якщо вдасться дійсно завершити цю війну от десь під Волновахою, і так, щоб ну, відбулася деокупація, і Росія на 50 років взагалі забула про різні війни, то я не виключаю, що будуть наші партнери вважати, що проблема локалізована і вона не повториться. Але от цю конкретну війну вони, звичайно, сприймають як імперіалістичну, але вважають, що її можна локалізувати, вона може не перейти у світову.
Пане Олексію, а от якщо говорити про якраз ці поневолені народи Російської Федерації, то чи допускають, зокрема на Заході, в самих Сполучених Штатах, їхнє право на самовизначення? Зокрема, чи якщо свою незалежність відновить Ічкерія, чи проголосять інші країни, чи одразу Сполучені Штати, інші країни визнають їх незалежними?
Ну, я думаю, розрахунки певні є. Звичайно, планування політичне відбувається і в Європі, і в Сполучених Штатах. Вони розуміють, які російські території більш-менш оформлені, більш-менш національно оформлені, економічно оформлені. Мені здається, буде відбуватись те ж саме, що відбувалось, якщо почнуться такі процеси, про які ми говоримо в Росії, ну, не вже незворотні процеси розпаду, якщо вони починаються через економічні певні причини, то я думаю, такі країни, ну, майбутні, як Чечню і Татарстан, визнають. Можливо, не європейці першими, але там першими може бути там Туреччина, арабські країни, а потім, ну, Європа і Сполучені Штати, якщо будуть бачити, що це неминуче і це сприяє стабільності, краще визнати, як є, і зупинити можливі там війни за території. А от решту територій, ну, я думаю, там будуть будувати якусь конфедерацію, тому що ніхто не розуміє, ну, які відносини і що, наприклад, робити, якщо Ростовська область вступить в війну із Чечнею. Ну, <laughs> що в цьому разі робити, ніхто, я думаю, не знає. Тому от окремі території з очевидним виходом назовні і оформленням внутрішнім, ну, можливо, ще Якутія, вона теж, в принципі, наполовину така цілісна, і мають власні виходи, і мають власні ресурси, там все ж таки алмази, багато чого ще є. Ну, от такі от території, про які я сказав. Ну, я не виключаю, що, наприклад, угорська частина Європи, Фінляндія і Угорщина будуть приділяти увагу таким от угорським територіям, які фінсько-угорським територіям, їх багато в Росії, але тут мені важко сказати, наскільки вони оформлені. Вони перемішані з татарськими територіями. От, ну, от, якщо говорити от про Татарстан, він оформлений, Башкірія теж більш-менш оформлена, ну, Татарстан взагалі оформлений, і формально досі Татарстан має, він формальної точки зору, він не стільки частина Росії, скільки має конституційний договір з Російською Федерацією, от як окрема територія, там договір начебто сплив, але і формального входження в Російську Федерацію не відбулося. Або федеральний договір там 90-х, коли підписаний Татарстаном з Російською Федерацією. Був такий договір, на основі якого вони спільно існували, і був в Татарстані свій президент. От тільки зараз Ця посада вже по-іншому називається, тому що після одного там 20 років був цей договір з одним подовженням, він сплив. Але формально от такого входження Татарстану в Російську Федерацію не було в сучасну. Тому тут, звичайно, от є території, які оформлені, які мають сильне національне відчуття, і вони можуть бути визнані, якщо вони почнуть, якщо розпад почнеться з інших причин. Спеціально, я думаю, ніхто не буде підштовхувати і визнавати.
Пане Олексію, ну і про Сполучені Штати та поставки в Україну озброєнь. Знаємо, що ви нещодавно в ефірі говорили, в одному із телеканалів говорили про те, що Сполучені Штати пригальмовують постачання озброєнь не лише через виключно певну таку боязнь розпаду Московії, а й через те, що вони не розуміють, як воно буде, якщо Україна швидко переможе у цій війні. То чи дійсно США не розуміють, що робити після швидкого розгрому Росії Україною?
Я думаю, те, що вони не розуміють, як складеться у них президентська виборча кампанія наступного року. От вони цього не розуміють, і за великим рахунком це головне, що є для Сполучених Штатів. А все інше, воно другорядне, і навіть всі ці жахи з ядерною зброєю, це другорядне, вони розуміють, що вони, в принципі, можуть впоратись. Питання у тому, як впоратись. І у цьому контексті вони не розуміють, як буде виглядати Росія і Україна через рік, і яку картинку це буде справляти, і який вплив це буде вчиняти на вибори у Сполучених Штатів. Це буде ця картинка виграшною, наприклад, для поточної адміністрації, для адміністрації Джозефа Байдена, чи виграшною більше буде для республіканців. Ну от ці питання вони, звичайно, не розуміють, і мені здається, через це і гальмують, тому що дійсно, якщо в Росії почнуться процеси розпаду, вони, звичайно, не завершаться за рік, але якщо Росія підійде до такої межі, коли кожного дня треба буде щось вирішувати терміново, там їжі не вистачає, там чогось ще не вистачає, якийсь там, да, палива, ну як, <laughs> да, як в Криму не вистачає палива.
Палива.
Взагалі в диктатурах, навіть в Ірані були часи, коли не вистачало палива. Ну, <laughs> хоча там найбільший виробник нафти і газу. І чомусь в диктатурах завжди не вистачає їжі і палива. Ну, як зараз в Кореї теж не вистачає їжі і палива. Ну, ось якщо весь час потрібно буде звертати увагу на Росію в негативному плані, то невідомо, як це вплине на вибори. Це не буде картинка перемоги. От мені здається так, що ніхто в Сполучених Штатах не буде вважати нестабільність в Росії перемогою. Якби так, от швидко за місяць відбулось там розділення і був демократичний Татарстан, демократична Чечня, демократична Москва, демократична Замосквореччя, там демократичне Поволжя, це таке, воно б, можливо, і було позитивною картинкою. А якщо треба думати, як надати гуманітарну допомогу і не допустити розповсюдження ядерної зброї, це негативна картинка. Вони цього не бояться, але не хочуть. І от дійсно є, я думаю, побоювання у Сполучених Штатах, що занадто швидке просування українських сил ну, призвело б до такої динаміки, що в Росії почалась нестабільність, якраз яка прийшлась би на президентські вибори у Сполучених Штатах. Вони цього не хочуть. Так. Їм потрібна більш така керований процес. Ну і, звичайно, я думаю, це тільки частина історії. Звичайно, у Сполучених Штатах, по-перше, є своя бюрократія, а по-друге, є вже ця політична конкуренція, коли значна частина опонентів адміністрації говорять, що взагалі не потрібно надавати допомогу Україні. Взагалі не потрібно. І це, ну, важливий виклик. З ним не так просто вирішити цю проблему.
Пане Олексію, ви згадали вже про Корею, і, зокрема, ми знаємо, що днями відбувся візит лідера Північної Кореї Кім Чен Ина до Ерефії і зустріч його із Путіним. То чого очікувати нам від цього візиту? Чи вдасться Путлеру якимось чином вмовити корейського диктатора постачати зброю до Ерефії?
Я думаю, Корея, вона і сама хотіла постачати в обмін на от це саме їжу, дизель. І головне, Корея хоче трошки відкритись для світу. Вона хоче будувати нормальну економіку. Чергова спроба роблять для цього вони лібералізують рух людей через кордони, рух товарів, лібералізують торгівлю. Вони намагаються відкритись. Вони готові заплатити за цю відкритість тим, чим можуть, у тому числі постачанням озброєнь Росії. Але мені здається, Росії ці озброєння дуже важливі, тому що, ну, не так їх багато, і вони ситуацію на полі бою не виграють, хоча це важливий ресурс. Все ж таки корейців багато, можна там розмістити виробництво, але це не таке, що прямо завтра воно буде на фронті. І ще ж є Китай, який має це все, ну, затвердити, дозволити. І тому, я думаю, тут все ж таки головне у цих символічних візитах, от вони дуже символічний був і візит Шойгу до Кореї, йому показували на якомусь полігоні ракети, і зараз Кім Чен Ыну на полігоні, ну, на космодромі Східний показують ракети. От цей символізм, він, я думаю, я погоджуюсь, це не моя думка, я погоджуюсь з тими спостерігачами, які ближче до теми і спостерігають за цим, вони говорять, що дуже схоже, що Росія таким чином намагається надіслати сигнал Південній Кореї. А Південна Корея зараз стала дуже важливим постачальником озброєнь і для Польщі, і не виключно згодом для України. От цей сигнал, що якщо зброї Південної Кореї буде занадто багато в Європі, і якщо вона опиниться в Україні або якимось чином буде сприяти перемозі України, то от тоді Росія може купувати, знайде, що купити в Кореї і допоможе Північній Кореї запускати свої ракети у бік Японії. Ну от цього ніхто не хоче. Я думаю, це от головний сигнал цього візиту – блокувати експорт Південної Кореї до Європи, збройовий експорт.
Пане Олексію, а як можна розцінювати заяви лідера Північної Кореї Кім Чен Ина, в яких він, зокрема, говорить, що вірить і упевнений, що Росія здобуде велику перемогу у священній боротьбі?
Це така ж стандартна практика диктатур. Вони або авторитарних лідерів, вони словами платять за їжу, за гроші і за те, що їм потрібно. Вони готові сказати все, що завгодно. Ну, в принципі, ці слова відповідають і власним уявам Північної Кореї, яка веде таку ж священну війну із Заходом, але зараз вони готові торгувати з Заходом. Але сказати можуть все, що завгодно.
Дякуємо, пане Олексію, за ці коментарі. Експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися з паном Олексієм про те, чи досі Сполучені Штати побоюються розпаду Росії, а також чи зможе Північна Корея допомогти рашистам із своїм озброєнням. На все добре, пане Олексію, тримаємося.
На все добре, тримаємось.